Фліс десять кілограмів, другий сорт, ціною дев'ятсот гривень. Так, почнемо з такої синьої, такої грубої флісочки чоловічої в розмірі п'ятдесят вісім. Далі буде ось така пудрова флісочка, розмір S. Сіренька флісочка, ось така з замочком на шийці. Так, ще одна чоловіча така флісочка, або навіть жіноча може бути в розмірі S. Так, ось така флісочка в квадратик в розмірі, можливо, два ікс ель. Нагадую, що тут іде мікс чоловічого та жіночого. Так, ось така флісочка йде також в такі чорна, але має такі прошиті коричневі лінії. Йде з карманчиками. Так, безрукавочка великого розміру, йде в такого бордового кольору. Сіренька флісочка з підшийку, також йде в розмірі L. Тут ідуть розміри від ікс ес до, можливо, до кількох ікс ель. Ось така сіренька L. Також є ще одна проста чорненька есочка. Так, S, також ще одна чорна. Ось така чоловіча, синя, з такими білими краплями, така цікава тканина, має два карманчика, йде з капюшончиком в розмірі L. В цьому лоті, до речі, переважають великі розміри, дуже мало маленьких есочок, емочок. Є ось така в розмірі М. І остання буде ось така флісочка з темно-синього кольору. На замочок, має два карманчика також на замочку. Для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.